Вашій увазі інструментальний візок від компанії HOEGERT на 252 елементи. Верх ящика з АБС пластику з можливістю встановлювати лещата. Має 7 шухляд, кожна з яких оснащена запобіжником, який запобігає випадковому відкриттю шухляди. Кожен замок ящика унікальний, і до нього підходить тільки його унікальний ключ. Ящик має 252 одиниці інструменту. У першій шухляді ми маємо ключі рожкові і рожково-накидні. Обидва варіанти від 6 до 32. У шухляді номер 2 ми маємо накидні ключі, торкси під квадрат 1 друга, 1 четверта, дві тріщітки, одна більша, одна менша, подовжені головки і кучу біт. У цій шухляді ми маємо великі стандартні головки, велика тріщітка, подовжені головки, подовжені біти, торкси і сплайни. Ваговоди знають, що це таке. У цій шухляді маємо викрутки, шестигранники і торкси. Плоскогубці, молоток, бокорізи, знімачі стопорних кілець різних видів. Всі ложементи є взаємозамінні. Ви можете їх розташувати в будь-якому порядку, як вам буде зручно. В ящику є два поворотних колеса і гальма.